Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде проходити фоном як енергії на Росії на цьому тижні з десятого по шістнадцяте листопада. Смерть. Якісь дуже кардинальні, незворотні зміни в них будуть відбуватися. І чогось це буде стосуватися. Те, що вони собі запланували стосовно війни. Або ще, можливо, стосовно, ну, цей, ну, як рідини показує, стосовно, може, їх там нафти. А можливо, то, що вони оце отримували допомогу від своєї нафти на рахунок війни, ну, щоб воювати. Щось відход від активних дій якихось військових. Вони ніяк не можуть обрати, як їм надалі просуватися, що їм далі робити. І от показують, що вони дуже поступово все одно обирають шлях, ну там, хоч дуже повільно, але просуватися у військових своїх діях. Щось вони стають обмеженими у своєму виборі, і це може стосуватися санкцій, бо справедливість це показує якісь підписані документи, підписані щось вже закони якісь. Вони так розраховували на перемовини якісь, ну це може з Трампом йде, бо вони, бачите, з таким, хто сидить, дуже сильно задоволений, а не, але в них зараз дуже сильні страхи по цьому поводу. Щось в них не зростається. Ну, поки що, принаймні. Дивно показує, що військовий якийсь, або військові дії, або просто військовий якийсь з при погонах великих, якийсь новий в них з'явиться. Інший король. Про що це? Щось будуть про Україну розповідати. Ну, то пішло чомусь про Україну, що Україна отримає силу від короля Пентаклів. Це в мене як Трамп, як той, хто нам дає допомогу. І вона буде дуже сильно висвітлена.